Нужны ли гендерные знания в высшем учебном заведении? Однозначно нужны. Современный университет выполняет три основные функции – научная, образовательная и культурная. В сфере научных исследований в 21 веке абсолютно однозначно можно сказать, что без гендерного компонента такие исследования являются, ну, по большому счету, профанацией, потому что даже если вы являетесь ярым консерватором и против каких-либо изменений в гендерной структуре общества, в любом случае вы вынуждены будете эту позицию аргументировать и в этом случае также использовать понятие гендера. Поэтому и студенты, и научные работники пользуются этой категорией.
І в кожному вищому навчальному закладі реально функціонує гендерна культура. Інша справа, яким чином вона сформована, чи дійсно відповідає вона необхідному європейському рівню. І в цьому зв'язку варто розуміти, що гендерно чутливе середовище – це не те ж саме, що гендерно сприятливе середовище.
Проблематика гендеру, вона пронизує повністю всі дисципліни вищого навчального закладу. Якщо зробити порівняльний аналіз будь-якої дисципліни, ми завжди знайдемо гендерні проблеми. І не вивчати їх, не розповідати студентству про бази, про основи, я вважаю, що це надзвичайно неправильно, тому що, по-перше, це дуже актуально наразі, так, це підтверджується багатьма документами, багатьма положеннями, багатьма законами, і, на жаль, не всі про це знають. І також це підтверджується нашим життям.
Выполняя образовательную функцию, университет, естественно, также сталкивается с гендерным компонентом, потому что основным результатом образования мне видится формирование конкурентоспособной личности. Конкурентоспособной как в личной сфере, так и относительно карьерных достижений. И основной задачей является гармонизация личной сферы и сферы деловой. А именно в данном случае учет гендерных отношений в обществе является очень важным.
Есть такой сейчас аспект нашей социализации, он всегда, в принципе, был как гендерная социализация. Но сейчас мы должны относиться к этому более сознательно, потому что меняется наш мир, меняется наше правовое поле, меняются социальные роли. Соответственно, студент вуза, как качественно подготовленный специалист, должен сознательно относиться, особенно если это педагогический вуз, к решению проблем, связанных с гендерной социализацией.
Мені здається, що найпоширеніша помилка думати, що гендер – це тільки про жінок, або тільки про секс-меншинство, або тільки про жінок і секс-меншинство. Насправді гендер – це про справедливість. Це про справедливий доступ до ресурсів, наприклад, до вільного часу, до грошей, до свободи пересування. Це справедливий доступ до влади. І я переконана, що саме оцей момент розуміння справедливості доступу до ресурсів і до влади часто викликає от таке негативне ставлення до гендерної проблематики.
Людина, яка не сприймає гендер, я все ж таки вважаю, що, по-перше, вона дійсно не розуміє, що таке гендер. І навіть я стикалася із думкою студентів, коли починала працювати, що люди черпають щось з інтернету окремими елементами, але вони не розуміють, що до чого, вони трактують гендер зовсім неправильно. У Європі це тематика, яка пронизує повністю всі дисципліни, навчальні плани, керівницькі плани. Тобто гендер, він навіть не як окрема тема, а щось супутнє, яке є на всіх рівнях.
Людина приходить вже з певними уявленнями про те, як мають себе поводити, наприклад, чоловіки та жінки у суспільстві, у різних сферах життя. Але от саме вища школа дозволяє нам ці свої уявлення певним чином переглянути, і саме гендерно орієнтований підхід дозволяє ці уявлення зробити, напевно, більш і толерантними, і виваженими, і більш широкими в тому розумінні, що ми сприймаємо інших людей такими, якими вони є.
Гендер – це право вибору. Тобто, я вважаю, що це відкриває такі можливості, такі перспективи. І студенти, які вже виходять після моїх курсів, я чесно скажу, я бачу позитивний результат.
Именно в культурной сфере, мне кажется, мы можем достичь больших результатов, потому что мы можем с использованием гендерных знаний влиять на положительные изменения в обществе. Особенно хотелось бы подчеркнуть значение гендерного компонента в формировании толерантности в обществе, что является сейчас для нас критически важным.
Головним базовим правом людини є право на рівні можливості в процесі соціалізації. Виникає запитання, яким чином можна виховувати толерантність. Ось я переконаний, що саме на реалізації гендерного права можна Формувати ціннісне розуміння такого поняття, як толерантність. А толерантність, в свою чергу, визначає сутність людини, сутність її життя.
А следствием повышения уровня толерантности будет являться и снижение уровня правонарушений в различных сферах, от трудовой до уголовной, от дискриминации на рынке труда, от дискриминации в семейной сфере к решению либо смягчению таких актуальных проблем, как насилие в семье и многих других, в том числе, что актуально для Украины, снижению и изменению насилия, ну, к примеру, во время проведения военных действий.
Застосування певних освітніх соціально-педагогічних технологій для того, щоб розвивати комунікативні компетенції студентів, розвивати, як я вже говорив, гендерно сприятливе середовище.
Як на мою думку, то створення таких центрів і їх функціонування в університетах – це величезна можливість самим викладачам, викладачкам, студентам, студенткам зрозуміти, що весь процес викладання орієнтований перш за все на людину. Це означає, що цінність кожного і кожної з нас відчуватиме і людина, яка викладає свій теоретичний матеріал чи проводить практичне заняття, і людина, яка є споживачем цих знань, яка виконує поставлені перед нею завдання. Це дозволяє нам, можливо, трошки по-іншому поглянути на розмаїття тих людей, які нас оточують, навчитися це поважати, навчитися більш критично, можливо, подивитися на свої уявлення, представлення про те, як цей світ збудований і як взагалі ми маємо поводитись один по відношенню до одного. І я надзвичайно вдячна мережі центрів, фонду, який виступає партнером в нашій діяльності, фонду імені Фрідріха Еберта, який дозволив до цієї сфери знань не лише доторкнутись, а постійно приймаючи участь у цих наших спільних заходах, побачити, що ця сфера, по-перше, є актуальною. Ця сфера гендерного знання є просто необхідною. Чим далі ми маємо більше справ з світом глобальним, який передбачає одночасну взаємодію, комунікацію дуже великої кількості людей. А це означає, що ми для того, щоб жити безконфліктно в цьому великому оточенні, спільноті, маємо відноситись один до одного з більшим розумінням та прийняттям. І саме цьому гендерний підхід у вищій школі є вкрай необхідним. Я думаю, що за рахунок нашої спільної діяльності центрів ми зможемо довести це до більш широкої аудиторії і в кінці кінців зробити так, щоб ці центри були абсолютно нормальною, постійно діючою, функціонуючою одиницею у вищій школі, через те, що виграє таким чином і вища школа, і ті, хто в ній працюють і вчаться.